До нас приїхали Гусін Олександр і Ярославський Анатолій Іванович.
Я не сам, в мене ще є компаньйон.
Боже, подивіться, хто це!
Це зірки!
Анатолій Іванович, заходи.
О, важка артилерія, судячи зі всього.
Друзі, ми раді вас вітати і бачити на цій сцені. Всі знають, всі підписані дід Толя, зірка українського тіктоку.
Бажаю вам хорошого здоров'я і ніколи не хворіти.
О!
Ні ви, ні діточки ваші.
Клас!
Дякую.
Дякуємо дуже.
І ми вам бажаємо здоров'я.
Я чесно вам признаюсь, я вперше бачу, щоб дід Толя так довго розмовляв і немає жодного матюка.
Ми сьогодні з хорошими намірами хочемо трохи зробити контентусу, якось вас трохи розвеселити.
Красава.
Саша, скажи, будь ласка, як ти вмовив діда? Скільки ти вислухав всього?
Дід не хотів їхати, всяке там мене по селу показував.
Та що ти пишеш?
Ну,
Ти бреш.
чуть-чуть прибріхую, чуть-чуть.
Розкажіть, як ви добирались.
Потягом чи на авто?
На авто, на Мерседес,
На Ауді, на Ауді.
Ого!
на Мерседес Ауді.
Так, Мерседес Ауді. Це два в одному.
Мерседес Ауді. Чекайте, дід Толя кудись іде.
Привіт, котичок.
І Леся! І Леся, ви пам'ятаєте мене? Я приїжджала до вас в гості в хату.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Манула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Валік, включай!
Тільки швидко скажу, дві тисячі гривень, перша хвилина. Якщо ви розсмішите е, коміків, то отримаєте ті дві тисячі гривень.
Ви не дуже кидайтесь гріх.
Добре, півтори тисячі гривень за першу хвилину.
Давай.
Поїхали. І от що ж було, да, гігієна жінки, да? От дивіться, треба дотримуватися гігієни жінки. От вчора я йду, Оксана спускається вниз. І щось от, ну знаєш, щось, щось от під пахами, щось не дуже запахло. От, от таке от буває. Що?
Та буває ще й хуже.
Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це от говорить.
А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі.
Так. А як ти рахуєш?
І щоб їх ся пересирати, що вони, що вони за діточками.
Я мовчу. Я не пересираю.
Це неможливо!
Я просто не знаю, як ми зараз будемо оцінювати це все.
Неможливо дивитись на ваші е, розтягнуті обличчя.
Е, Я так розумію, друга хвилина.
Консумів.
Так, ми готові.
Хто? Ви готові?
Так, ми готові.
п'ять тисяч гривень ви можете виграти прямо зараз. Хвилина пішла.
Часто говорять, що дід в одному образі, але насправді це професійний актор, хто не знає.
Саша.
От дивися, наприклад, зіграємо якусь роль, по чуть-чуть.
Ну,
Таксист, якому запропонували поїхати на лівий берег.
мама, мама, що ти? Як?
Я говорю тобі, я розказую.
Я, я курва,
Це просто неможливо.
ти говорю.
Це, це
А, я розказую.
Це, це, це робочий клас, це робочий клас.
нащо нас так катувати? Ну це...
Я простий чоловік, я не люблю вибахувати.
п'ять тисяч гривень ваші. Ви йдете на десять?
А? А що не видно?
Ми, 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 ми стоїмо, але ми йдемо далі. Давайте далі.
Поїхали. Третя хвилина. Можливість виграти десять тисяч гривень.
Що, що дасте, то й буде.
Діалог зі мною, діалог зі мною. То й буде. Людина, яка переглядала всі ефіри Арестовича. Зобрази якось.
Що ти?
Е, людина, яка... А, вже було. Так, коли тебе запитали, вам капучино чи фраше на кап... кокосовому? Що лучше?
Капучино.
Капучино, а там молоко? А ти не молочник.
А.
Да.
Ви
Тіло охоронець Лесі Нікітюк. Зобрази.
що?
Ну, тіло охоронець Лесі Нікітюк.
Я ж бажаю їй, що щоб вона була крепка, здорова, щоб сім'я була.
Ну, такий, що був. Тамада після третього тосту.
Тікай, не...
Це було друге. Це по тексту ми працюємо, дід.
Олександре, що ви постійно мішаєте?
Дід. Я старався, я старався.
десять тисяч гривень у вас в кишенях. Чи йдете ви на двадцять?
Та йдемо далі.
Поїхали.
Зараз популярно в Тіктоці, там жарко-жарко, воник-воник. А ми от сьогодні мали приготувати вам е, файний подарунок, а забули. Тому в нас сьогодні крижма-крижма, жалко-жалко. А-а-а, це було смішно.
Та ти не, не спіши, ти те як, ти те як вкрав щось.
Леся Нікітюк. Е, так.
Виразно, красиво людям говори.
Психолог, дід психолог. Психолог Миколи Тищенка.
Що?
Психолог є Микола Тищенко.
Тищенко?
Так.
А що?
Ну, є такий чувак, він працює на роботі.
Юра, Юра, я тобі співчуваю.
Це жесть, я даже... А можна отак? Давайте сотку віддамо, може.
Я вам скажу, ми коли їхали сюди, і весь час, поки ми їхали в Київ, дід юморив, всі, коротше, хто був в машині, угорали так, що це капець. Отакий мене дід.
Тебе дуже класний дід. Ми його всі дуже любимо.
Просто, просто неймовірний.
Обожнює вся країна.
Ви вже виграли двадцять тисяч гривень, дід Толя, тут перед вами.
А що двадцять тисяч гривень?
А зараз можете виграти п'ятдесят тисяч.
Дід, п'ятдесят на колбасеус.
Хай буде.
На що ж хочеш? Вибирай.
Берем мені, що ти мені той коли?
Почали. Е,
Вона мені та ковбаса
Ні, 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 ні!
Юрочка! Перша секунда!
Як так? Як так?
Ти чому не підготовлений?
Схватили! Та починай, починай! Що це таке?
Молодець! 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 Молодець!
Це вперше за історію, вперше за історію учасники не сказали жодної шутки. Це геніально! Ми вітаємо, ви зробили п'ятдесят тисяч!
Дід Толя і онук Олександр, п'ятдесят тисяч гривень.
Я вітаю тебе, дід! Є, ура, дід! Все, молодець!
Ви лучше сто виграти дайте, євро кидайте.
Всьому свій час!
Давайте під бурхливі оплески побажаємо діду Толі здоров'я!
І я запрошую в студію нашого учасника. Зустрічайте бурхливими оплесками. Вишинський Максим, місто Київ.
Друзі, добрий день! Давайте трошки поаплодуємо.
Це Макс Вишинський, е, ти з Хмельницького, ми земляки.
Так.
Ти постійно виступаєш, робиш благодійні концерти, донатиш, допомагаєш.
О, є таке, так.
Ти молодець!
Дякую.
Але в мене питання, це навіть не мене цікавить, це мою подругу. Ти одружений?
Я? Е, одружений, одружений.
Е, Юр, далі ти.
А о, у мене, до речі, одне питання. Тут в анкеті написано, що